Як знайти донорів та заповнити грантові заявки, про співпрацю з громадськими організаціями та перспективи створення власної ГО говорили десятого грудня. Директорка Прилуцької гімназії номер один Олена Рогальова поділилася досвідом участі у міжнародних проєктах. Тренінг організували для керівників закладів дошкільної освіти. Долучилися дванадцять представниць.
Зараз у повоєнні роки левова частина прилуцького міського бюджету спрямовується міським головою і депутатами міської ради на потреби Збройних сил України. Для прикладу, тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік з міського бюджету було виділено на, на потреби Зе Се У дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
Тож освітяни розуміють важливість зменшення навантаження на бюджет міста, працюють над залученням донорських коштів, фінансування направляють на оновлення матеріально-технічної бази.
І для того, щоб дошкільні заклади, керівники дошкільних закладів розумілися на проєктах, з чого його почати, як його, наприклад, організувати, як заповнити заявку, що для цього потрібно, з чого починати покроково, щоб дошкільні заклади також вміли, навчилися брати участь у грантових проєктах. Для цього, за дорученням міського голови Ольги Михайлівни Попенко, ми сьогодні організували таке навчання, яке проводить директор ліцею номер один Рогальова Олена Геннадівна. У неї досить таки великий досвід в цьому напрямку, і тому сьогодні вона ділиться своїми досягненнями, своїм досвідом з керівниками дошкільної освіти.
Прилуцький ліцей номер один лише цьогоріч отримав майже чотири мільйони гривень донорського фінансування. Серед найуспішніших проєктів – встановлення сонячних панелей на другому корпусі школи, створення класу безпеки з інтерактивним обладнанням та участь у всесвітній продовольчій програмі від ООН.
Яка була спрямована на покращення харчування. Хочу відзначити про те, що ми і цього навчального року ми теж увійшли до цієї всесвітньої продовольчої програми і наразі очікуємо коштів. Тобто тільки кошти надходять, і ми починаємо теж впроваджувати. В цьому році буде програма імплементація трошки буде інакша, оскільки сніданки для наших діток перших-четвертих класів вже абсолютно безкоштовні. Ну, я думаю, що ми щось цікаве вигадаємо, і це буде тільки плюс для харчування дітей.
Аби почати працювати з донорами, важливо зробити перші кроки, до прикладу, взяти участь у невеликому гранті. А з досвідом і головне за бажанням можна отримати вже більше фінансування на втілення ініціатив.
Намагалася показати все, знаєте, не е, просто якусь загальну назву, а розказати, як я до нього йшла, як е, конкретно на якогось виходити того чи іншого донора. Е, порадила навіть також, як, бо теж у процесі, як можна створювати громадську організацію, тому що донори е, ідуть через громадські організації, благодійні фонди. Коли я побачила, що мої колежанки навіть щось записували, ну це правда дуже приємно. Вони, правда, вони були небайдужими, і сьогодні серед усіх присутніх директорок не було, скажімо так, жодної байдужої. Вони запитували, як оформлювати той чи інший документ, як подавати аплікаційну форму, як писати мотиваційний лист. Тобто всі налаштовані на цей процес. Навіть я зупинилась на тих моментах, у чому різниця між мною, юридичною особою, яка є самостійною фінансово, і ними, тобто яка ця специфіка може бути. Ну, але насправді це не перепона, можна рухати.
Нам було дуже цікаво, вона із свого власного досвіду розповіла про свою співпрацю з благодійними організаціями, також із громадськими організаціями. І так нам, як молодим керівникам і керівникам, які ми тільки залучаємося в нові проекти, пояснила нюанси роботи, пояснила плюси та мінуси. В нашому садочку у списковому складі сто двадцять п'ять дітей. І так, як я керівник, я бачу, що є дуже багато питань, на які, на, на які ми потрібно працювати і куди потрібно залучати грантові кошти. Завдяки Олені Геннадіївні, міському голові, а також начальнику управління освіти, ми будемо разом працювати. Я думаю, на нашому кутку садочок буде покращувати свої умови.
Заклад дошкільної освіти номер двадцять шість приймає сто п'ятдесят шість діток. Досвіду участі у грантах колектив садочку не має. Кажуть, дана зустріч стане поштовхом до залучення донорської підтримки.
Звичайно, в дошкільному закладі діток багато, тому місцевий бюджет, на місцевий бюджет це велике навантаження. І дуже є доцільним залучення, залучення таких грантових коштів, благодійне, підключення благодійних організацій, громадських організацій. Оскільки в закладі у мене є інклюзивна група, де навчаються дітки з О О П, і є також спеціальна група для дітей з порушеннями мовлення, тому залучення грантових проєктів є дуже важливими.
Казала все, що знала, і ну, тому що ми громада, ми єдині, і треба працювати в цьому напрямку.